Вітаю, малята! Погляньте на ці ілюстрації і назвіть назви цих казок. Звісно, це казка Ріпка, це коза Дереза, а це Колосок. Усі ці казки українські народні. Їх придумав український народ. Сьогодні я вам розповім ще одну українську народну казку. А у ній є... Ой, що це? Як вона називається в казках? Так, хатинка, хатка, будиночок. Повторіть. Відгадайте загадки і дізнайтеся, хто живе у цьому будиночку. Хто з хвостом і вушками, у кого лапки з подушками, як ступає, ніхто не чує. Звісно, це котик. Рано вранці він встає, дзвінко пісеньку веде, шпори є і гребінець, ось який він молодець. Так, це півник. Послухайте уважно казку про котика і півника. Згодом скажете, хто сміливий і хитрий, а хто хитрий і лукавий. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би й хто кликав.
Добре.
Каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє.
Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця.
А півник їй.
То ток, то ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує.
Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не Каже.
Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить.
Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене.
Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, що пото вже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати.
Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає.
Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу. А сам знову грає.
Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горчика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Запрошую до вікторини. Хто у казці сміливий і хитрий? Як ви це зрозуміли? Розкажіть. Перевірте себе. Про кого можна сказати, що він хитрий і лукавий? Чому ви так вважаєте? Перевірте себе. Молодці! Пропоную пограти у інтерактивну гру «Що спочатку, а що потім». Згадайте, хто написав ці казки? Як називається казка, яку ви сьогодні слухали? Чекаю на ваші аудіовідповіді. До нових зустрічей!